Зараз я знаходжусь в справжній юрті. Її побудувала казахська спільнота для нас, коли у нас були такі дуже важкі часи. Е, Ми були без світла, без опалення. Е, І це був пункт незламності. А зараз вона залишилась е, як пам'ятка, щоб ми подивилися і знали, як вони проживали е, і як в них складався бит. Давайте глянемо.